Я біохімія проста твого тепер життя. Чомусь десь миті наші у валентність не зв'язались, завмерли сліпо ноти чорні у мінорі каяття. Обмеження у правилах чеснот тепер навчались. Я завжди міряю фантастику минулого буття через залишені з батьків твої терпкі століття, заселені епохи в подихи, обмеження знання, букети од розрад, незламані квіток сухі суцвіття. Я метри відстані даю завжди в запас, чарівні модулі в квадраті чи не знають сили, завершені мотиви грають у монетах у анфас, богемні чари Риму ненароком пилу часу вкрили. Я дощ залишив вітру влітку дещицю в запас, бажання дотиків не згає часу в ритмі серця, завершені листки поетів в прозі не про нас. Без нас в майбутньому комусь сторицею мільйонами вернеться.